Що таке пропаганда? Це спосіб змусити людей повірити в твою ідею, змінити їхній світогляд і навіть дії. У мирні часи вона майже непомітна. У часи революції вона стає сильнішою за кулі і найважливішою зброєю. Адже тоді за прихильність народних мас борються десятки сил, і кожна хоче показати, що саме її правда є єдиною і правильною. Харків 1917-го – яскравий приклад такого протистояння, де вирішувалося, яка ідея переможе: українська автономність, незалежність чи більшовицька диктатура. Хто і як переконає людей, щоби перемогти? Лютий 1917 року. Російська імперія, виснажена поразками у Першій світовій і внутрішніми кризами, тріщить по швах. Цар в результаті повстань зрікається престолу, і владу перебирає тимчасовий уряд. Але замість стабільності – ще більший хаос. У поневолених народів спалахує хвиля заворушень, українці теж не виключення, вимагають свободи. Харків у цей час стає особливо важливим. Це місто студентів, інтелігенції, великих заводів і залізничних вузлів. Тут сходяться різні сили: українські активісти, більшовики, прихильники імперії. Кожна група переконує жителів у свій бік, що перетворює атмосферу міста на змагання ідей та суперечок. І уявіть, ви стоїте серед цього натовпу, де одні кричать про українську автономію, інші – про права робітників, а хтось ще досі мріє про повернення царя. Кому б ви повірили тоді? Українські сили. Українські сили в Харкові заявили про себе дуже швидко. Вже 3 березня 1917 року тут відбувся великий український мітинг. На ньому вирішили, необхідно скликати загальні збори, щоб об'єднати всі сили міста і губернії. Опора була зрозуміла: студенти, інтелігенція, частина селянства. Саме ті, хто найбільше прагнув змін і відчував, що українська справа потребує власного голосу. Так з'явилася Губернська Українська Рада. Вона встановила прямі зв'язки з Центральною Радою в Києві та намагалася охопити всі сфери життя губернії, від фінансів і освіти до аграрних питань і місцевого самоврядування. Методи були традиційні, але водночас дієві: з'їзди, збори, створення українських газет. У гаслах звучала ідея автономії, єдності з Центральною Радою, розвитку національної культури. Але треба розуміти, це була переважно інтелігентська пропаганда. Вона піднімала великі і важливі теми, але не завжди могла достукатися до робітників чи простих селян. І це згодом стане однією з причин слабшої позиції українських сил у Харкові. Соціалістичні партії. Окрему нішу в харківській політиці займали соціалістичні партії: есери, соціал-демократи, соціалісти-федералісти.
Їх було багато, і між собою вони різнилися, але головна ідея звучала схоже: соціальна справедливість, права для робітників і селян. Обіцяли, що влада більше не буде служити лише царям чи багатим, тепер вона належатиме народу. Їхня пропаганда працювала максимально в народ: масові збори на площах, листівки, виступи на заводах. Цільова аудиторія була очевидна: робітники і селяни, ті, хто найбільше відчував несправедливість старої системи. Соціалісти обіцяли їм рівні права, кращі умови праці і землю без поміщиків. Їхня мова не була складною. Вони говорили короткими гаслами, які легко запам'ятовувалися, і саме тому їхні ідеї подобалися багатьом людям. Більшовики. Пропаганда більшовиків набула поширення найпізніше, після перевороту в Петрограді у листопаді 1917 року. Вони швидко розгорнули свою діяльність і в Харкові. Саме тут відбувся один із їхніх перших заїздів, який мав закріпити владу на місцях. Їхні лозунги були надзвичайно простими і зрозумілими: вся влада радам, мир народам, земля селянам. На відміну від українських сил чи соціалістичних партій, більшовики уникали складних пояснень. Вони говорили коротко і чітко про проблеми: припинити війну, поділити землю, дати владу тим, хто працює. Методи їхньої пропаганди поєднували слово і силу. Вони створювали військові комітети, встановлювали контроль над радами, використовували тиск і навіть залякування. Якщо переконати словами не вдавалося, у хід ішла зброя. Їхня цільова аудиторія була теж дуже конкретною: солдати, виснажені війною, робітники, які жили в злиднях, бідні селяни, що чекали на землю. Саме ці групи становили більшість населення, і саме до них більшовики зверталися найперше. Чому вони перемогли? Бо їхні меседжі були найпростішими і водночас найдієвішими. Вони говорили не про далекі ідеї, а про нагальні проблеми: землю, мир і владу. І в умовах хаосу 1917 року це звучало найпереконливіше. Таким чином у Харкові зійшлися дві сили: українська, яка підпорядковувалася Центральній Раді, та більшовики. Це було справжнє протистояння ідей. Але українська пропаганда виявилася слабшою, її гасла були складнішими, ресурси обмежені, а аудиторія вужча. Натомість більшовики говорили простими словами про землю, мир і владу. І саме тому їхня ідея швидко перемогла у свідомості більшості. Події в Харкові 1917 року показали просту істину: у боротьбі ідей перемагає та пропаганда, яка говорить зрозуміло і прямо про найболючіші проблеми.
Українські сили піднімали важливі теми, але їхня мова була складнішою і не завжди доходила до широких мас. Більшовики ж обмежилися кількома простими гаслами про землю, мир і владу, і саме це дало їм підтримку більшості. Ці події стали не лише епізодом революційного Харкова. Вони заклали основу для подальших інформаційних війн у місті. І вже в наступних відео ми розкажемо, як ця боротьба ідей розвивалася далі.